Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання в рамках проєкту «Голосу духовності». І сьогодні хотів би відповісти на запитання, яке поставили наші парафіяни. Як відноситись до людей нетрадиційної орієнтації, коли це так популяризують? Дуже важливо усвідомлювати, що популярність якогось тренду – це не означає автоматично втілення його в життя церкви. Коли церква, скажімо, трактує ті чи інші моменти, завжди опирається на щось. Найважливіше – це і Святе Письмо, наука та традиція. Відповідно, всі ті елементи говорять про те, що нетрадиційна орієнтація є Богу противна. Це ще й від Старого Завіту, і далі, відтак у документах церкви, і в святих отцях ми можемо це простежити. Тому навіть якщо хтось має якісь переживання, що ті чи інші тренди можуть увійти у життя церкви, це апріорі неможливо, тому що фундамент, на якому тримається наука церкви, забороняється. Тому, відповідно, якісь там шлюби чи узаконення відносин нетрадиційних не є можливі у церкві. Коли ми говоримо про ставлення до людей, то завжди важливо є розрізняти гріх і людину, вчинок та людину. Тому що, з одної сторони, ми розуміємо, що вчинок є неправильним, недобрим, ми його не одобряємо і не можемо, скажімо, його хвалити. Але натомість все ж таки важливо десь і з іншої сторони побачити, що все ж таки, незалежно від способу життя, ця особа є творіння Боже, на образ і подобу Божу. І навіть попри те, що десь ця подоба може втрачатися, так, з часом, коли людина веде не до кінця правильний спосіб життя, але все ж таки вона надалі залишається дитиною Божою. Це те, про що часто в останніх часах згадується в документах церкви, дехто може їх не до кінця не раз правильно розуміє чи трактує, і тому десь собі навіює якісь такі думки про те, що церква десь хвалить такі відносини і так далі. Це не є правдою, просто церква десь пробує лишити, скажу так, вікно можливостей для таких осіб все ж таки повернутися у лоно церкви, залишити цей спосіб життя, яким вони живуть. Навчаючись в семінарії, в мене був один викладач, який є душпастерем таких людей у Польщі. Є такі спільноти, так, людей нетрадиційної орієнтації, і на Заході їх душпастирюють. Це не означає, що їх там сповідають, причащають, там, чи узаконюють, чи якось їх там хвалять і так далі, але їх пробують провадити Щоб вони все ж таки відчули у своєму житті Божу любов, яка би допомогла їм вийти з того способу життя, у якому вони перебувають. Щоб вони все ж таки десь це усвідомлювали і повернулися так, до Господа найперше. А відповідно, як наслідок, повернувшись до Господа, залишили все те, що не є Богові приємне, як батькові нашому. Тому, коли ми зустрічаємо таких осіб, ясно, що найперше пробуємо подивитися на них очима Божими, побачити на них дітей Божих, пробувати у своїй особі показати їм Господа, який готовий прийняти, який любить, який не залишає, але десь і очікує від нас взаємного. Що якщо ми розуміємо, що щось його ранить, то відповідно ми це залишаємо. І тому про тих осіб ми говоримо, що ми не одобряємо їхній спосіб життя, але попри те усвідомлюємо, що все ж таки вони є Божими творіннями. Це не тільки стосується людей нетрадиційної орієнтації, це, в принципі, будь-яких осіб, які ведуть грішний спосіб життя і так далі. Це як в аналогії притчі про блудного сина, речі про милосердного батька. Тобто, коли церква говорить про тих людей, то завжди наголошує на Господа як на цього милосердного батька, який очікує, що ті люди рано чи пізно зможуть повернутися до нього і залишити цей спосіб життя, який вони жили десь на стороні. Ми справді десь у своєму серці навіть молімося за тих людей, щоб їхнє серце було сокрушене, і вони справді десь спробували повернутися до Господа обличчям, залишити цей спосіб життя, в якому вони перебувають, і відтак повернутися десь цілковито у лоно церкви.